Якщо ви хочете розпочати продажі онлайн, то напевно замислювалися, яку платформу обрати. Сьогодні ми порівняємо дві популярні платформи – eBay та Etsy. Кожна з них має свої переваги і підходи для різних цілей. Почнемо з eBay. Це одна з найбільших і найуніверсальніших платформ для онлайн-продажів. На eBay можна продавати практично все – від електроніки та одягу до антикваріату та автомобілів. Платформа ідеально підходить для масових продажів, аукціонів і рідкісних товарів, які складно знайти в інших місцях. Основні переваги eBay. Перше – велика аудиторія. Мільйони покупців по всьому світу, що збільшує ваші шанси на продаж. Друге – гнучкість. Ви можете обрати формат аукціону або встановити фіксовану ціну. Третє – простота старту. Зареєструватися і виставити товар легко, не обов'язково мати власний бренд чи магазин. Однак eBay більше підходить для універсальних товарів або рідкісних речей, але не для хендмейду чи унікальних виробів. Тепер перейдемо до Etsy. Ця платформа ідеально підходить для тих, хто займається творчістю. Тут продаються унікальні товари, хендмейд, вінтаж, художні роботи, а також матеріали для творчості. Якщо у вас є власний бренд і ви хочете продавати дизайнерські вироби або крафтові товари, Etsy – це те, що потрібно. Тож які основні переваги Etsy? Перше – це аудиторія шанувальників унікального. Покупці тут шукають щось незвичайне, що неможливо знайти на масових маркетплейсах. Друге – підтримка креативного бізнесу. Платформа створена спеціально для творчих підприємців. Третє – інструменти для просування. Etsy дозволяє створити гарні вітрини магазину, а також використовувати вбудовані рекламні інструменти. Але Etsy має суворіші вимоги до продавців. Наприклад, ви не зможете продавати масово вироблені товари, якщо вони не відносяться до категорії вінтаж або крафт. Отже, що обрати? Якщо ви хочете продавати універсальні товари, рідкісні речі чи те, що може зацікавити масову аудиторію, обирайте eBay. Якщо у вас хендмейд, крафтові вироби чи вінтажні речі, то вам на Etsy. Але що, якщо ви хочете розширити свої можливості? Звичайно, ви можете працювати одразу на обох платформах, використовуючи їхні сильні сторони. А щоб ефективно управляти продажами та доставкою, підключайте Fulfillment від WesternBid. Таким чином, правильний вибір платформи – це ключ до успішного старту вашого онлайн-бізнесу.